Кримський міст знову втомився. Служба безпеки України втретє підірвала незаконну споруду. Рвонуло під мостовою переправою на світанку третього червня. Голова С Б У Василь Малюк розповів подробиці унікальної спецоперації. Як спрацювали і чи зможуть росіяни надалі користуватися Керченським мостом, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ось це відео оприлюднила Служба безпеки України. Близько п'ятої ранку здетонувала вибухівка під опорами Керченського мосту. Як розповів очільник силового відомства Василь Малюк, вибуховий пристрій заклали завчасно, а потім привели в дію в потрібний момент. Замінували опори заздалегідь агенти С Б У. Для операції використали понад тонну вибухівки в тротиловому еквіваленті.
Бог любить трійцю, а С Б У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Р Ф немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь.
Малюк особисто контролював планування та проведення операції. На реалізацію задуманого пішло кілька місяців. Обійшлося без жертв серед цивільних, акцентували в С Б У. Примітно, що російські пропагандисти про вибух ані чичирк. Лише зранку були короткі повідомлення в телеграм-пабліках, що нібито над мостом збили безпілотник. Але детонація на відео підказує нам, що пропагандисти брешуть. Що з попередніми підривами? Справді, цей феєричний вибух вже третій на рахунку Керченського мосту. Перший удар був восьмого жовтня двадцять другого року. Тоді на мосту підірвали вантажівку. Вдруге переправу атакували в липні двадцять третього року. Зруйнували два прольоти. Після чого було багато розмов про можливі удари, а надто після отримання Україною далекобійних ракет. Але атак дотепер майже два роки не було. Нинішній удар солідний, тож припускають, що після нього стан незаконної споруди аварійний. А як вам нова спецоперація від Малюка? І як думаєте, яка ціль наступна? Пишіть свої варіанти нам в коментарях.
В Італії туристи терміново залишають Сицилію. На острові прокинувся вулкан Етна. Кадри виверження вже завірусилися в мережі. Дописувачі фільмують клуби диму, який піднявся на понад шість кілометрів над землею. Люди в паніці тікають з гірської місцини, адже Етна – найактивніший вулкан в Європі. Як це відбувається? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Go, go! Now! Go!
Ось так туристи, які пішли в гори, спішно покидають вулкан. другого червня на Сицилії прокинулась Етна. Кадри виверження вражають.
Incroyable. Tout le monde est en panique, tout le monde descend. Ah, un truc de ouf là.
Вулкан викинув величезну хмару попелу у суміші з димом. Висота цього стовпа сягнула майже шести кілометрів. Через це його видно з будь-якої точки острова. Видовище неймовірне, тільки погляньте. За інформацією геологів, це так звана інтенсивна фаза. За даними Національного інституту геофізики та вулканології Італії, вибухи інтенсивні та майже безперервні. З ними спостерігається і витік лави у двох напрямках. Поки що вона не вийшла за межі Левової долини, що на схилах вулкана. За словами президента Сицилії, експерти не бачать загрози для місцевого населення. Авіарух на острові поки що не припиняли. Геологи припускають часткове обвалення кратера, що спричинило виверження. Попри оптимістичні прогнози, повідомляють місцеві ЗМІ, тисячі туристів налякані та терміново залишають Сицилію. Що відомо про Етну? Етна розташована на східному узбережжі Сицилії, поряд із містами Мессіна й Катанія. Це найвищий нині діючий вулкан в Європі. Він перевершує найближчого свого конкурента, вулкан Везувій, у два рази.
Його висота змінюється з кожним виверженням. Наразі Етна заввишки три тисячі триста двадцять дев'ять метрів, що також робить її найвищою горою в Італії. В ній від двохсот до чотирьохсот вулканічних кратерів. Приблизно кожні три місяці один із них викидає потоки лави, а кожні сто п'ятдесят років виверження руйнує одне з селищ, розташованих поруч. Востаннє Етна прокидалася другого грудня дві тисячі двадцять третього. А пам'ятаєте, на уроках географії нам наголошували, що Україна знаходиться у вигідному географічному положенні і в нас немає сейсмічної активності. Що ж, шкода, фактор агресивного сусіда тоді не враховували. Це небезпечніше, ніж вулкан. Як вам кадри виверження Етни? Чи хотіли б ви особисто побачити таке явище? Пишіть нам в коментарях. Євроскептик, який критикував Зеленського і виступає проти вступу України до НАТО. У Польщі обрали нового президента. Ним став Кароль Навроцький. У кандидата понад п'ятдесят відсотків голосів виборців. Політик відомий своєю критикою щодо України, а у своїй програмі виступає за озброєння Польщі. Чи стане його обрання проблемою для України? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У Польщі завершилися вибори президента. З різницею у два відсотки голосів кандидат Кароль Навроцький обійшов свого опонента, мера Варшави, представника лібералів Рафала Тшасковського. У другому турі виборів Навроцький отримав десять мільйонів і шістсот тисяч голосів, а Тшасковський – десять мільйонів і двісті тисяч. Чинний президент Анджей Дуда вже привітав свого наступника.
Я ще раз вітаю новообраного президента Кароля Навроцького з перемогою на виборах. Це була важка, часом болюча, але надзвичайно відважна боротьба за Польщу, за те, як повинні вестися справи нашої батьківщини. Дякую за цю героїчну боротьбу до останньої хвилини кампанії.
Привітала нового польського лідера і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. У своїх соцмережах вона написала, що Є С і надалі продовжить плідну співпрацю з Польщею. Ким раніше був Навроцький? Політику сорок два роки. В минулому він займався боксом, за освітою історик. Очолював музей Другої світової війни у Гданську, звідки він родом. В липні дві тисячі двадцять першого року став президентом Інституту національної пам'яті Польщі. Девіз Навроцького в цій передвиборчій кампанії «Насамперед Польща, насамперед поляки». Він підтримує ідею, що Польща має нарощувати озброєння та підвищувати рівень своєї армії. Він також обстоює думку, що в безпеці варто покладатися на саму Польщу і на Сполучені Штати Америки. Також він обіцяє надійний захист кордонів та жорстку міграційну політику. На його думку, в чергах до лікарів, наприклад, пріоритет треба надавати громадянам Польщі, у школах і дитсадках, відповідно, польським дітям.
Крім того, говорив, що Польща не має запроваджувати жодних дотацій на українські пенсії, а соцвиплати повинні бути насамперед для поляків. Він має консервативні погляди, виступає проти абортів та одностатевих стосунків. Через все це в експертних колах Навроцького вже називають ще один Трамп. Він, між іншим, бачився зі своїм американським колегою. першого травня Дональд Трамп прийняв Навроцького в Білому домі. А згодом для підтримки кандидата до Польщі їздила міністерка внутрішньої безпеки США Крісті Ноєм, де напряму заявляла, що саме Навроцький, цитую, має стати президентом. Як Навроцький ставиться до України? Польський політик відомий своєю критикою щодо України, зокрема через Волинську трагедію сорок третього року, коли відбувалися етнічні чистки. Він стверджував, що Україна не зможе вступити у Є С чи НАТО, поки не будуть вирішені історичні розбіжності та суперечки.
Ja na dzień dzisiejszy nie widzę Ukrainy w żadnej strukturze ani Unii Europejskiej, ani w NATO.
Я не бачу Україну в жодній структурі європейській ані Є С, ані НАТО. Держава, яка не в змозі відповісти за дуже жорстокий злочин проти ста двадцяти тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних альянсів.
W momencie nierozstrzygnięcia tak ważnych dla Polaków także spraw cywilizacyjnych nie może być częścią.
Крім того, він критикував президента Володимира Зеленського через нібито негативне ставлення до Польщі. Під час своєї передвиборчої кампанії Навроцький також заявляв, що проти відправки польських військ в Україну, бо це може спровокувати конфлікт НАТО-Росія. Аналітики стверджують, що в цілому прихід до влади Навроцького свідчить про розкол всередині польського суспільства. Але зважають увагу й на те, що іншою ключовою фігурою в Польщі є прем'єр-міністр, а наразі це прихильний до України Дональд Туск, представник ліволіберальної громадянської коаліції. А тому Навроцькому важко буде реалізувати всі свої обіцянки. Хоча не будемо забувати, президент все-таки має право накладати вето на ухвалені парламентом закони. Із позитивного Навроцький однозначно засуджує війну Росії проти України. Під час дебатів він наголосив, що жодна цивілізована країна не повинна підтримувати відносини, цитую, з бандитом і злочинцем, яким є Путін. А як ви вважаєте, чи зміняться відносини між нашими країнами з приходом до влади Навроцького? Як зміниться політика Польщі щодо українських біженців? Пишіть, що думаєте, нам під відео. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.